Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. У мережі вийшов перший повноцінний трейлер другого довгоочікуваного сезону серіалу Венздей, а отже саме час розколупати його на усі цікавинки. А річ від мене втік, який він приховує, і саме цим ми з вами зараз і займемося, тож вмощуйтеся зручніше і приємного перегляду. Трейлер починається в аеропорту, куди прибуває Венздей. Візуально це нагадує найперші кадри першого сезону, тільки там була школа. Коли Венздей витягає з кишень купу холодної зброї, але охоронець питає в неї за крем від сонця, це мені нагадує фільм «Людина-павук далеко від дому», де така сама ситуація була з бананом.
Ледь не забув. Мей.
Оце от ні.
Далі нас переносять до Невермору, який з цього ракурсу ще більше нагадує Хогвартс. І тут ми нарешті бачимо надзвичайну силу Пакслі, електрокінез, як у дядька Фестера, але, судячи з усього, потужніше, оскільки Фестер вміє створювати розряди лише коли чогось торкається, а Пакслі здатен кидатися блискавками на відстані. Це логічно підводить до його вступу до Невермору. Як бачимо, за рік, що минув від подій першого сезону, він встиг перерости Венздей. Мортіша каже, що Венздей вперше в житті охоче вертається до школи, на що вона відповідає, що це наче повернутися на місце злочину, що натякає на події нового сезону, які, за обіцянками творців, стануть більш моторошними і більше нагадуватимуть серіал жаху, а не підліткові мелодрами, чому я особисто буду тільки радий. В своїй кімнаті Венздей зустрічається з Енід, чиє волосся стало ще яскравішим. Подруга вітає її фразою
Howdy, Ruby.
Це є відсиланням до Хауді Дуді, популярної дитячої програми, що транслювалася на американському телебаченні з 47 по 60 роки. Цікаво те, що увесь трейлер пронизано темою ляльок. Зокрема, Венздей дарує Енід ляльку з, як вона каже, справжнім людським волоссям. Зверніть увагу, що це та сама лялька, що й у цій сцені, де Венздей сидить прив'язана до стільця. Тому я думаю, що саме з цієї сцени і почнеться увесь сезон. Також це, можливо, є відсиланням до казки «Аліса в країні чудес», а враховуючи те, що Бартон сам свого часу зняв чергову її екранізацію, цілком логічно зробити таку великодку.
Крім того, це наводить на теорію про те, чим займалася Венздей на канікулах. Якщо в тій ляльці, що вона подарувала Енід, справді людське волосся, і це та сама лялька з химерного чаювання, це означає, що десь там був маніяк, який вбивав людей і робив з їхнього волосся перуки для ляльок, чи як воно правильно називається. Але був він десь за кордоном. Венздей прочитала про це в інтернеті і полетіла туди, щоб з ним розібратися, після чого і привезла Енід сувенір. Далі ми бачимо, ймовірно, чергове свято врожаю, під час якого, вочевидь, знову станеться якийсь трендець, судячи з цього кадру, в якому туди прибувають копи, а також здивованих облич Адамсів у цей момент. Цікаво, до речі, те, що Мортіша дещо змінилася ззовні і тепер ще більше схожа на мертву, що, втім, цілком в стилі химерної сімейки. Кадр, у якому до Венздей злітаються бджоли, це, звісно, натяк на повернення Юджина. Цікаво, він і досі безнадійно закоханий в Енід, чи за канікули все ж порозумнішав? А тут нам нарешті показують бабусю Венздей у виконанні Джоанни Ламлі, яка має офігенний вигляд для своїх 78 років. Цікаво, якими надприродними силами володітиме вона. За каноном вона має бути відьмою, тож очікуємо на магію. Найцікавіше криється в кадрі, де Мортіша гортає якийсь записник, на сторінках якого намальовані обличчя в сльозах і написано «Чорні сльози». На жаль, для всіх алкоголіків це не назва рому, а ймовірно якесь прокляття, дію якого ми можемо бачити тут, коли Венздей вчергове застосовує свою здатність бачити видіння і у неї з очей течуть чорні сльози. Можна було б припустити, що це побічний ефект, коли вона торкається когось, хто вбитий саме її новим антагоністом. Однак те саме відбувається, коли вона сидить зв'язана за столом з ляльками. Припустити, що вона заплакала від страху, коли її схопили, це нонсенс. Отже, це якось пов'язано саме з її силою, і, можливо, тепер, коли вона її застосовуватиме, це завдаватиме їй певної шкоди. Можливо, навіть стане смертельно небезпечним, і вона муситиме вдаватися до видінь лише у крайніх випадках. Цікавим також є кадр, в якому Венздей іде до цвинтаря, де знаходиться зруйнована могила когось з сімейства Адамс. Додавши до цього слова Мортіші про те, що кожна родина має страшні таємниці, припускає, що хтось із предків Венздей постане з мертвих і з якоїсь причини відкриє полювання на своїх нащадків. Ситуація виявиться настільки кепською, що Венздей навіть знадобиться допомога старого ворога в обличчі Тайлера, якого вона визволяє з божевільні у цій сцені. А тут ми бачимо дещо, що скидається на Фенікса. Однак, що саме це таке і звідки воно взялося, сказати наразі, на жаль, не можна.
В кінці ми бачимо Венздей у якійсь в'язниці, де вона спілкується з Мортішею. Цікаво, однак, те, що за ґратами знаходиться не вона, а Енід. Отже, або її нові пригоди знову завели її по інший бік закону, або ж вона навмисно зачинила подругу у клітці, щоб не наражати на небезпеку. Як бачите, трейлер вийшов доволі багатообіцяючим. До того ж творці, не шкодуючи глядачів, які і так чекали другий сезон 2 роки, вирішили ще й розбити його на дві частини. Тож запасаємося терпінням і чекаємо на серпень, дай Боже до нього дожити. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій розбір. Пишіть у коментарях, чи ви очікуєте на другий сезон і що саме ви хочете там побачити. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. І не забувайте про донати на ЗСУ, аби ці кляті повітряні тривоги лишилися тільки у наших страшних спогадах. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.
Wednesday I see you. I see you. Now spirits connect. You're the raven in the bloodline. I've waited so long.